Вітаю колектив. Достав я свого помічничка після зимової консервації. Так, весною, ой, весною кажу, осінню, як замінив в ньому масла, обслужив, так би мовити, повністю в двигуні, в коробці, в редукторі, фільтрові масляному, все повимивав, повичищав, поставив, залив свіженькі мастила. І так він в мене цілу, цілу зиму стояв. Це ось достав його. Хочу сьогодні ось такий городик легенько, скоренько пробігтися борінкою, так би мовити, закрити вологу. Просто закрити вологу, легенько собі побігати. У мене є саморобна борінка. Зараз я її принесу, трошки заведу, чи хоч заведеться він після зими, тому що не заводив. Ось так легенько обмів віником, бо осінню був помив його, все з мінімойки, з піною, все як має бути. Ось такий мотоблок Форте, повітряне охолодження, 9 кінських сил. Тому зараз поставлю телефончик, заведу, хоч би ще він завівся. І далі принесу борону, вчіплю, хай трошки прогріється. І побігаю, якби легенько забороную городик. Тому всім приємного перегляду, дивимося. З першого разу, га? О, апарат. Хай трішки прогріється і будемо працювати. Так, ну що, трішки попрацював, я думаю, прогрівся. Ось така борінка саморобна, сам зварив, як зміг. Але для закриття вологи, в принципі, її вистачає. Тому пробую.
Так, ну що, китайський коник впорався. Я аж впрів коло нього з непривички. Зараз покажу. Ну ось так. Боронування як боронування, ну що я знаю. Пробігся, закрив, які там були тріщинки в землі. Я думаю, хуже. Гірше точно не буде. Тут з краю, якби не дуже я цей, бо тут ще дрова лежать. Потрібно ось це їх допиляти, і це ще ось тут якби продовження городу. Тому допиляю, заберу і тут, напевно, прийдеться, ну не прийдеться, а точно якби буду фрезувати ось цей кусочок. І там ще, можливо, попід межі. Тут то ні, а з тої сторони, де відорвалось від межі, то потрібно буде також пройтись фрезами. А так, коник впорався на 5 з плюсом, завівся з першого разу, я навіть не очікував, цілу зиму він простояв. Ні разу я його не доставав, а тут ось такий апаратик. Борона, можливо, кому цікаво, ширина чи довжина 1,20 м на 3 ради, зуби зміщені кожен на 5 см. Ось так виходить цей, тоді через 5 см цей, через 5 см той. І так якби, ну так як борона. Ось, зараз ще піду покажу, там я кусочок люцерочки ще теж продрапав. Ось такий шматочок люцерочки в мене лишився. Те я переорав, вон те, що по стовп. Потрібно буде, ну, батько орав. Осінню потрібно буде, напевно, передіскувати. Бо тут я толку не зведу, хочу тут гарбуз посадити гарбуз. А тут ще люцерочка, ще цей рік вона побуде. Так теж продрапав трішки, дав їй повітря, борінками пройшовся, то я думаю, що гірше точно не буде. Тому кому сподобалось таке відео, всім дякую. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки. Всім до побачення.